Скажи, будь ласка, чому взагалі ви вхідні двері розділили на дві торгові марки?
Ну, від самого початку було створено дві компанії «Vikna Style» і «Аплот», які виготовляли фасадні двері і одна компанія, і інша компанія. Але з досвідом нашим десятирічним, коли ми почали їздити на різні європейські виставки, на різні європейські виробництва, ми побачили, що металеві фасадні двері мають безліч нюансів у експлуатації. Вони схильні до корозії, їхні облицювальні матеріали дуже швидко псуються, теплопровідність, ізоляція їхня недостатнього рівня і безліч інших нюансів. Ну, по цим питанням набагато кращих результатів можна досягти у ПВХ і у алюмінієвих дверях. Також ми поспостерігали за експортом і побачили, що експорту як такого з України по металевим фасадним дверям в Європу його не існує, його немає.
По металевим немає. Чому?
Немає. Ну, я вже сказала, що показників, які вимагає Європа і яких можна досягти з технологічними профільними алюмінієвими ПВХ конструкціями, їх досягти з металевими дверями неможливо.
Угу.
Європа, вона хоче зовсім іншого продукту. Металеві фасадні двері їх сприймає тільки така країна, як Молдова, Сербія і деякі інші країни пострадянські.
Пострадянські країни, так?
І ці всі питання нас привели до такого однозначного рішення в один час відмовитися повністю в компанії «Аплот» від виготовлення металевих фасадних дверей. І ми тоді прийняли рішення всі спільно сконцентрувати компанію «Аплот» саме на виготовленні квартирних металевих дверях.
Угу.
І тоді, пам'ятаю, ми всі зібралися і поставили нові задачі і нові цілі двом компаніям – і «Vikna Style», і «Аплот». «Аплоту» було поставлено завдання стати передовою провідною компанією світовою по виготовленню саме металевих квартирних дверей і протипожежних дверей. А компанії «Vikna Style» було поставлена задача стати провідною світовою компанією, міжнародною компанією. Ви знаєте, ну, ми вже, мабуть, розказували, в нас багато експорту, близько 60%.
Звичайно.
Стати такою лідируючою компанією по виготовленню металопластикових, алюмінієвих фасадних дверях, які дійсно відповідають тим всім нормам, стандартам, тим всім вимогам, яких хоче саме європейський ринок.
Ір, а можеш ти взагалі сказати про стратегію компанії? От зараз ваша стратегія – це нарощувати об'єми чи розвивати сервіс та удосконалювати, наприклад, продукт з вищою маржинальністю?
Ми працюємо паралельно над цими двома питаннями і дуже активно нарощуємо об'єми.
Угу.
Кожного року наші об'єми зростають, ми кожного року інвестуємо в нове обладнання, у розширення наших площ виробничих. Ну, ви бачили, були.
Бачили.
Ми навіть цього року плануємо приблизно через місяць відкриття нового заводу. Обладнання ви також бачили, воно вже стоїть і чекає відкриття. І паралельно ми, звичайно, працюємо над сервісом, бо без цього в наш час ніяк. Зараз ринок вимагає високого рівня сервісу, тому над цим питанням також працюємо. Ну, от над такими задачами зараз вся наша команда і працює.
Супер, удачі вам.